Росія погрожує вдарити по країнам, які допомагають Україні, дають дозволи на зброю. Росія погрожує вдарити по країнам ракетами. Так. Погрози. Розмови, погрози. Так, погрози є. Тепер Росія, чи дійсно Росія вдарить? Росія запустить ракети по іншим країнам, які допомагають Україні і дають дозволи на зброю. Росія запустить ракети по іншим країнам, партнерам України, які дають дозволи і допомагають. Чи буде так? Росія зробить це? Давайте подивимось, чи зробить це Росія. Я б сказала ні більше. Двійка мечів — це не визначено, це маніпуляції. Це йдуть саме маніпуляції. І це, знаєте, на майбутнє, от я вас довбану, на майбутнє. Вона створює проблеми на майбутнє, щоб ті не допомагали. Це маніпуляції. Вона концентрує увагу саме на тому, щоб було менше допомоги. Домовленості, бачите, які? Ворог хоче зірвати домовленості з партнерами, щоб не було їх. Конкретно хоче зірвати. Змінити ситуацію на свою користь. Дуже хоче цим. Ось, ворог хоче так. Немає цього, не буде. Це маніпуляція, щоб партнери зрозуміли, що не треба цього робити, те, що він хоче. Тепер, яка буде реакція партнерів на цю маніпуляцію? Яка буде реакція наших партнерів на цю маніпуляцію? Яка буде реакція партнерів на цю маніпуляцію? Те, що він хоче вдарити ракетами по іншим країнам, які допомагають. Яка буде реакція цих партнерів на цю маніпуляцію? Давайте подивимось. Занепокоєння. Серйозне занепокоєння. При цьому зміни, трансформація куди? Зміни, трансформація, двійка тупік. До перемовин. Ось знову. Дивіться. Один розклад виходить в інший. Наші партнери додавлять також до перемовин Україну, щоб закінчити цей цирк. Пошук рішень буде на зупинку. Пошук рішень на зупинку війни буде. Активно. Ось Україна. Ось вам Україна на дні колоди прям. Наших партнерів це не влаштовує. Вони хочуть змінити ситуацію на зупинку, щоб був стоп. Це все треба зупиняти. Ось чому буде стоп. Наші можуть розказувати все, що завгодно, що він не хоче миру, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Він хоче додавити на своїх умовах. І це йому вдасться, як ви бачите.